Всім привіт-привіт. Пробуємо приєднати Галіну. Так. І чекаємо. Трішки почнемо раніше, для того, щоб люди приєднались. А, привіт-привіт, хто приєднується. Всі, хто приєднались, нагадую, там є така функція поділитися ефіром. Обов'язково діліться, для того, щоб більше побачила нас людей, бо тема буде цікава. Так, Галіна з нами, зараз запросимо. Так, як це зробити, як це зробити? Галіна, я намагаюсь, замість цього хтось інший пробує. Так. Так, здається, Грейт Грам пробує приєднатися, а от Галіна поки не пробує приєднатися. Так. О, все, супер. Прийняти. Ну що, чекаємо, чи спрацює, чи не спрацює. Так. Прийняти. Галіна. Галіна е, не може приєднатись. Давайте пробувати ще раз. Ми так просто не, просто не здаємось. Так. Єй! Нарешті, нарешті я зрозумів, що я просто геній техніки, в мене все вийшло. Галіна, так, ми почали трішки, трішки раніше розмовляти, у нас ще чотири хвилинки поспілкуватися на абстрактну тему.
Вітаю.
По-перше, я радий, тобі дуже вдячний, що ти погодилась. Для секундочку за кадром ми поспілкувалися, перед ефіром поспілкувалися з Галіною. Галіна сказала приблизно наступне. Я взагалі зараз всі питання по нерухомості за всіх ріелторів просто порішаю. І щоб ти розуміла, оці питаннячка мені вже прийшли спеціально для нерухомості.
Ого.
Але ми з тобою, але ми з тобою домовилися, що я не буду жестіть, тобто все буде лайтово, потім, якщо тобі буде не вистачати, ти скажеш, типу, Сашенька, давай трішки жорстче, я готова. Тому, будь ласка, представся. А, ні, просто розкажи трішки про себе, ми зараз на абстрактну тему, а потім вже будемо представлятися.
Добре, коротко представлюсь.
Кажи.
Мене звати Галина Пархомюк. Я засновник і керівник агентства нерухомості «Княжий Дім» в Києві. Ми на Осокорках знаходимося територіально. Я проводжу консультації для ріелторів щодо того, як підвищити свій чек і зробити роботу системною, тому що багато ріелторів сприймають роботу свою як якесь казино, там виграв, не виграв. Я говорю з ріелторами про те, що робота може бути системною і стабільною. І також консультую власників щодо того, як збільшити прибуток без масштабування, як побудувати свою команду, як її мотивувати, і як зробити таку команду, щоб тобі не було соромно. Тому що ріелторство і соромно, воно йде десь поряд. <laughs> От.
Це так коротко, дивись, ти молодець, ти коротко вже представилась, трішки, трішки зарано, бо ми домовилися, що це зробимо в одинадцятій годині, зараз десять п'ятдесят вісім, але молодець, мені подобається твоя, твоя енергетика і рішучість. До речі, поки ми ще говоримо на абстрактній темі, скажи, будь ласка, з свого досвіду, як зробити так, бо просто зараз, я не знаю, чи, сподіваюсь, трансляція не перервалась, як зробити так, щоб під час трансляції тобі ніхто не дзвонив? Ну, типу, в режим авіа ти ж не можеш включити, як зробити так, щоб воно не переборвалося?
Я... У мене вже були такі випадки, що під час прямого ефіру до мене дзвонили, я просто казала, мені зараз дзвонять, збивала і далі продовжувала говорити.
Блін, але це жесть. Ну, типу, саме це як по закону подлості, знаєш, саме в той час, коли ти от включаєш ефір, тобі треба обов'язково з кимось поспілкуватися. Так, ще одна хвилинка на абстрактну тему. Е, що там, під дощиком не намокла? На Осокорках як там дощить?
Ну да, мабуть, як всюди сьогодні дощить, так.
Да я дивлюсь навіть цей, навіть в інших, в інших областях дощить. Ну ж таки, бачиш?
Угу.
От, от дивись, от дивись, зараз, зараз так, так само спілкуємося, і ще раз той самий номер, який розкинув, той самий завжди.
Ну, ось було тепло.
Проговорюємо тезу, я люблю моїх клієнтів, ми любимо наших клієнтів, ми їх поважаємо, але якщо вас кинули, ну, скоріш за все, тут є якась, ну, типу, ідея більше. Да, да, да. Спробуйте не перезванювати пару хвилин, це прикольно, вам сподобається. Так, ще десять п'ятдесят дев'ять, чекуємо, чекаємо ще пару хвилин. Стосовно дощика, я сьогодні цей був рішуче налаштований йти пішки на роботу, я стараюся час від часу ходити пішки, але сьогодні я, по-перше, прозівав свою пробіжку, якщо, да, ти, ти бачила сторі, що я, типу, так планував, так планував, але, по-перше, проспав, по-друге, ще й дощ, по-третє, коротше, це, я вирішив, це не моє. Але буду сподіватися, що дощ нас не змусить, щоб, щоб сьогодні... О, одинадцята нуль нуль є! Е, коротше, вриваємось в тему, дощ нам не дозволить зіпсувати сьогоднішній день, і тому що у нас, для всіх, хто приєднались, нагадую перше, поділіться, будь ласка, цим ефіром зі своїми друзями, там є така клавіша. А, і друге, нагадую сьогодні тему ефіра. Сьогодні ми будемо задавати а, питання на грані фолу, а може і не на грані фолу, ріелторам. Основне питання буде: ріелтори, на що ви, на що ви потрібні? Невеличку, невеличку тезу. А я до ріелтора відношусь з повагою. Дуже вдячний Галіні за те, що вона до нас приєдналась. Галіна умнічка. А вона потім ще тезисно про себе трішки представиться, бо вона раніше це зробила, а в нас, скоріш за все, перед відео я спробую обрізати. А, от, і ми будемо задавати питання, що, навіщо, як відрізняти гарного, адекватного ріелтора від просто посередника і напівшахрая, що саме робить ріелтори, як вони допомагають, коли до них треба звертатися. Ну і відповідно ще позадаємо питання, тому що, як виявляється, тема дуже болюча. Я тобі більше скажу, чому прийшла ідея зробити цей ефір. Я зробив опитування в, в своєму інстаграмі, і майже п'ятдесят, не майже п'ятдесят п'ять відсотків сказали, що типу взагалі ріелтори не потрібні. Я з цим не погоджуюсь, але давай це обґрунтуємо. І так, на правах гостя, будь ласка, ще раз представся, хто ти, чим займаєшся, чим ти можеш бути корисною.
Добре, представляється. Мене звати Галина Пархомюк. Я засновник і діючий керівник агентства нерухомості «Княжий Дім» в Києві. Я консультую ріелторів і власників агентств нерухомості щодо здійснення своєї професійної діяльності. Говорю про те, як робити свою роботу так, щоб не було за неї стидно.
Дякую. Дякую ще раз за представлення. Мене звуть, давай ще раз я скажу, хто мене не знає, я думаю, то може твої десь так само підписники приєдналися. Мене звуть Колесніченко Олександр, я займаюся всіми питаннями, пов'язаними з нерухомістю. Єдине, я тільки не продаю, не купую, тобто я не ріелтор і не займаюся нерухомістю в цьому плані, але отримати дозвіл на виконання будівельних робіт, ввести в експлуатацію, зробити технічний паспорт, поділити нерухомість, присвоєння кадастрового номеру, фактично все, що ви знаєте з нерухомістю, всі проблемні питання, ви можете звернутися до мене, проблемні не дуже питання, я в цьому все можу допомогти. Ну, а тепер, власне кажучи, до десерту. А, трішки, трішки своєї болі. Зараз я підшукую своїм родичам квартиру. А, до речі, якщо допоможе, буде круто. В, в районі метро Либідська треба квартира однокімнатна, ну потім там ще спишемось. От, і я стикнувся з тим, що е, ми не будемо використовувати нецензурну лексику, але якщо коротко, ті ріелтори, з якими спілкуємось, вони, по-перше, непривітні, по-друге, вони неприємні, по-третє, вони, якщо з ними спілкуєшся, вони або приходиш на перегляди, вони взагалі не розуміють, що саме вони роблять, і вони просто сидять між мною і клієнтом і не дозволяють нам напряму спілкуватись, бо там же ж повинні бути їх відсоточки. Це яке там друге чи третє запитання. І четверте запитання, ще одна модель така роботи, коли ти дзвониш по якійсь квартирі, припустимо, тобі подобається квартира, ти позвонив по ній, тобі не одразу відповідають, через годину, а то й через добу тебе перезвонять з незнайомого номера телефону і починають тобі розповідати, що да, в нас там мільйон квартир, не відповідають на твої запитання, а замість того підводять до того, що приїдьте до мене в офіс, відповідьте на мої запитання, і далі я вам поможу підшукати. Будь ласка, твою точку зору стосовно цього, чи це нормальна ситуація, чи це просто аматори, до яких не треба звертатися?
Ну, щодо того, щоб приїхати в офіс і залишити побажання щодо а, варіанту, який ти підбираєш, я взагалі таке чую вперше, тому що насправді всі а, потреби можна з'ясувати в телефонному режимі, за допомогою також сконтактувати, наприклад, подобається, не подобається, якщо ти вже даєш якісь варіанти конкретно в цьому бюджеті, на який клієнт розраховує. Можливо, я не знаю, в чому причина, можливо, запрошують в офіс для того, щоб попросити якусь предоплату.
Да, так це розвод, я ж, я ж тому кажу, це реально розвод, я тому так і нервую. Ну, типу, я сам працюю в цій сфері, не в сфері розводу, а в плані нерухомості. Я розумію, що так не працює. Вибач, продовжу, просто ну, накипіло.
Ну, взагалі, у цій шахрайській схемі, коли просять внести гроші наперед, їй вже там дуже мільйон багато років, він по цьому приводу вже було і там на телевізорі було багато випусків в новинах, як на це не вестися, але продовжують вестися. Хоча, насправді, я ось нещодавно зустрічала у, в ріелторській компанії, яка реально існує, реально нормальна компанія, вони запровадили таку схему співпраці реально, тому що вони е, тільки працюють по предоплаті з е, клієнтом.
Таким чином директор вирішив захистити ріелтора, щоб його робота насправді була оплачена. Але тут є зворотня сторона, наскільки сильно клієнт має тобі довіряти, щоб внести тобі предоплату, і при цьому він розуміє, що він витрачає час, правильно? Тобто він приходить, тобі вносить предоплату, ти йому пропонуєш, що не то, не то, не то. Тобто витрачається час і гроші. Тому це або шахраї, або це вже така нова система співпраці, яку хтось там зараз починає моделювати. Але, як на мене, то це має тебе знати людина особисто і бути впевнена на сто відсотків в результаті цієї роботи.
Вибач, вибач, я ще вклинюсь, вибач, просто реально, <laughs> тема для мене болюча, реально, ну, типу, це, це прям капець. Е, дивись, е, по-перше, я забув, що хотів запитати, <laughs> а по-друге, питання наступне. А, оце, що, що саме головне бісить? От я розумію, коли ти приходиш в агентство нерухомості, і я готовий, я персонально, припустимо, приходжу до тебе, там, ти мені кажеш, там, там, Олександр, Сашенька, давай там суму X ти платиш на рахуночок, чи там якесь це, і ми починаємо працювати, без питань, я вам довіряю, я до вас прийшов. Але коли я подивився десь там на о ел ікс або десь квартиру, я передзвонюю стосовно квартири, а мені починають розповідати, ви знаєте, так мені навіть вони не відповідають на, на питання, чи вона є, чи не є. Причому один, один той самий алгоритм. А, а ви готові передивитися? В мене є два-три варіанти. Я кажу, ну да, готовий. В мене зараз є сімнадцять чи одинадцять варіантів по вашому запиту, а, тому при, а, і потім далі взагалі панчлайн. Але ви приїдьте до мене в офіс, бо ми працюємо по такій схемі. Один був такий Глеб, сподіваюся, йому зараз ікнеться. Каже, типу, я працюю по такій схемі, ви приїжджаєте до мене в офіс. Я кажу, ні, Глеб, дивіться, а я працюю по іншій схемі. А ви теж ріелтор? Я кажу, ні, я, я типу, споживач, але мене, типу, ну, це, це кумар. А, а інше взагалі так само, той самий алгоритм каже, каже, а як ви хочете, щоб я вам по телефону підібрав квартиру? Ну, типу, да, було б непогано, <laughs> саме так, в цьому ідея. Вибач, продовжуй.
Ну да, насправді для цього вже давно придумала телефон. А, а ще пізніше придумала телефон.
Такий, Глеб, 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 подивіться, Глеб, подивіться собі в руку, у вас телефон, ми по ньому розмовляємо, у вас все вийде, да, покажіть.
А щодо тої ситуації, що от е, першої, яку ти моделював, що не, ну, стає під час перегляду таке враження, що людина просто знаходиться присутня, але не приймає ніякої участі. Чому так відбувається? Тому що більшість ріелторів працюють від власника, але претендують на комісію від клієнта. Тобто вони беруть якийсь об'єкт в роботу, їздять туди системно десять, п'ятнадцять, двадцять разів його показують, але претендують, щоб їм заплатив той, хто зайшов на п'ять хвилин, хвилин подивитися. Вони
Два питання присвячені саме цьому, я потім про тебе запитаю, чого так? Галя, скажи, чого так сталося, чого так живе?
насправді, коли ти береш такий об'єкт в роботу, якщо ти ріелтор, ти маєш навести власнику аргументи, що я буду вашим об'єктом займатися системно, тобто системно там сплачувати рекламу, системно виїжджати показувати, тільки я буду виходити в рекламу з цим об'єктом, відповідно, ціна не впаде. Але ви маєте сплатити мені. От, от конкретно у нас в компанії ми практикуємо те, що ми оговорюємо конкретну суму, коли беремо об'єкт в роботу, підписуємо з власником договір, і це вже конкретна сума, на яку ми претендуємо, якщо об'єкт буде проданий. І тоді нас не дуже цікавлять ті люди, які заходять, виходять, заходять, виходять. Тобто наша задача задовольнити потребу власника, він нам за це платить. Але багато хто залишається в схемі, коли працюють від власника, навіть ключі мають на руках, але претендують на те, що заплатить той, хто от по такому принципу сам щось, сам тебе знайшов, сам прибіг, сам подивився, і тут бац, і ти йому маєш оплатити три там, чи чотири тисячі доларів. І для клієнта, звісно, це якби виглядає як якась несправедливість, і, відповідно, він незадоволений. Він вважає, що ці гроші не відпрацьовані. І виходить так, що ці гроші відпрацьовані, але в розрізі їх мав би заплатити власник. От чому питання.
І слухай, теж то просто вдогонку цієї теми. Я був на перегляді, тобто я з дружиною, з дитиною прийшли на перегляд. Добре, це було недалеко від моєї квартири. Да? Прийшли туди, відповідно, я спілкуюсь з власником, сидить між нами агент, агент нерухомості чи ріелтор, ну, скажімо, просто особа жіночої статі, дуже люблю жінок, але конкретно ця мені не була симпатична. Вона не, не спілкується, не розмовляє, не каже, дивіться там, які гарні орендарі, чи дивіться, яка гарна квартира. Просто сидить з не дуже доволі. <laughs> Тобто там був рояль і вона. Були два предмети, які були в цьому приміщенні не, не, не до речі. Ну, тобто, я кажу про це. От зараз я підвожу до наступного запитання. А, як визначити, що ем, ріелтор виконує свою роботу, а, які документи він повинен приносити з роботи? Ми зараз давай з тобою розділимо дві сфери діяльності. Перша – це продажа, продажа нерухомості, да? Друга – це, припустимо, оренда нерухомості. Понятно, що е, мені здається, як я думаю, що коли продається нерухомість, там більше робота для нерухом... для ріелтора, тому що я так само за мою роботу, для мене звертаються, я там роблю технічні паспорти, якісь там довідки, може якісь там, там перепланування там, або щось з землею, це в законі, це нормально. А от стосовно здачі в оренду, в чому місія е, ріелтора? А, і давай так, є підстава, чому зараз активно розвиваються чи намагаються розвиватися сайти, типу в стилі а-ля оренда без, без ріелтора, або там здача напряму і так далі. Тобто, який головну преференцію, перевагу отримає людина, якщо вона співпрацює з агентом по нерухомості, в плані, коли вона хоче орендувати не, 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 ну, нерухомість, заговорюю вже.
Справа в тому, що зараз, от, наприклад, якщо ми говоримо про оренду, зараз е, в оренді виникла така е, тенденція, мода, задача со зв'язочкою. Багато тих, хто орендує квартиру, вони мають тварин, або собак, або котів. І якщо ти дзвониш по оголошенню і клієнту подобається якась квартира, це не означає, що його там розглянуть. І на ріелтора лягає от задача там в розрізі, яку він виконує два-три дні, може виконувати для того, щоб підібрати і от прозвонити, наприклад, всі реальні квартири, які є в цьому районі, і уточнити, візьмете, не візьмете, якщо візьмете, то, можливо, там двойной залог чи ще умовах. Тобто він робить реальний підбір. Якщо люди, якщо ти дзвониш, залишаєш заявку своїми якимись конкретними побажаннями там на поверх, на те, щоб проживати з тваринами, і людина пропрацьовує заявку, тобто вона працює з базою даних і на протязі там двох-трьох днів постійно відправляє тобі варіанти на розгляд, і ви їх виїжджаєте, переглядаєте, то тут, звісно, ну, не питання, людина якби ці гроші відпрацювала, вона зрозуміла твій запит. Якщо це якийсь більш такий ходовий варіант, на нього там є декілька бажаючих, то і теж воно знімається з першого перегляду, то також у клієнта залишається це послевкусія, що він просто зайшов, подивився і, мус, і мусить сплатити. Але якщо це якийсь бюджетний варіант, там власник, ну взагалі у нас в країні не прийнято, щоб власник на бюджетних варіантах платив комісію. І це теж, якби, ну, це часть нашого менталітету, це не можна іскорінити. Тобто в Європі навіть це питання не піднімається. Якщо ми говоримо про якесь житло більш високої вартості, там, наприклад, від ста доларів вище, там тисячу, тисячу п'ятсот, дві тисячі доларів, то там вже абсолютно реально донести до власника, що давайте ми, ви нам сплачуєте комісію, ми виходимо в рекламу без комісії. І люди погоджуються. Тобто власники в таких високих цінових діапазонах, вони погоджуються сплачувати комісію. І колись там, ну це вже давно було, можливо, років там десять назад чи більше, ми, ми навіть закривали угоди по принципу, що на місці виходила сто відсотків комісія. Нам платив власник, а тому клієнту, а клієнт платив тому ріелтору, хто його привів. Тобто така теж співпраця можлива, і з неї всі виходять задоволені. А може таке бути, що комісія від когось одного, але він не задоволений. А чому на тій сто відсотковій комісії були задоволені? То що і власнику здали швидко, як він просив, і той клієнт, я не знаю, що він там, скільки він йому до того варіантів, теж, ну, він розрахувався з ним і знав, за що йому заплатив. От.
Два, два питання вдогонку. Дивись, як ти відносишся до, коли, до торгу, ну, умовно кажучи, як ти кажеш, з першого разу, да, людина прийшла, а ріелтор просто посидів на, на, на кріслі з недовольним обличчям, а потім каже, дайте мені, пам'ятаєш, типу, цей був Johnny, you want healthy, типу, я хочу половину, типу, я хочу п'ятдесят відсотків комісії за те, що просто посиділа. Як ти відносишся до того, коли клієнти починають торгуватися, а з вашого випадку, да, ти ж так розумію, ти ж і практикуєш, і показуєш, чи, чи не показуєш квартиру?
Я вже декілька років не показую, але я системно постійно знаходжуся зі своєю командою, і раніше, коли я починала свою роботу, якби як, як я взагалі прийшла в цей бізнес, я починала з ріелтора. Тобто я була ріелтором в великому агентстві, от, і потім вже відкрила своє. Тобто розуміння і поняття, як це відбувається, в мене є на сто відсотків. Тобто я, я системно знаходжуся тут, тобто не, не віддалено.
Е, так от, щодо торгу, я особисто не торгуюся на своїх комісійних, і свою команду я навчаю так само. Тобто моя робота стоїть стільки, скільки вона стоїть. Якщо з тобою не хочуть розраховуватися або торгуються, значить, я кажу своїй команді, що значить ти щось не відпрацював. Тобто там був якийсь твій косяк. Я кажу, будь професіоналом, людина не стане задавати питання, навіщо я маю тобі платити, або чому саме така сума. Будь професіоналом, не буде таких питань. Качай свої скіли, там, юридичні питання, вмій їх відповідати.
Комуніка-, комунікативні в тому числі, коли ти можеш продати свою послугу.
Щоб зустріч була точно назначена, в точний час, щоб там не було ніяких нюансів. Якщо там є якісь нюанси, про які потрібно попередити, наприклад, люди проживають, або квартира не прибрана, або там якийсь момент по документам. Попередньо то все проговорив, людину підготував, привів. А якщо ти десь там замовчав, або просто із-за своєї байдужості до того, що ти робиш, якби так воно і виходить, що не хочеш. Тобто я кажу, ми не торгуємося, ми ніколи не уступаємо на комісії, але ми маємо робити свою роботу максимально професійно, щоб не питали, чому і за що я маю з собою розрахуватися.
На сто відсотків підтримую. Я так само, коли зі мною намагаються поторгуватися, я, припустимо, називаю суму умовно тисячу гривень за щось, да? Кажу, давайте поторгуємося. Кажу, давайте поторгуємося, давайте я називаю п'ять і будемо поступово рухатися до, до одинички, типу, знаєш, щоб був момент, момент торгу. Окей, дивись, ще швиденько, я розумію, що це робочий час, ми тут п'ятнадцять хвилин вже шпарім, тому ще декілька запитань. І, в принципі, потім розкажеш про свої якісь цікаві кейси, заключне слово і рухаємось до фіналу, бо попереду робочий час, і мені вже, блін, вісім разів подзвонило той той самий телефон. Я не знаю, може там хтось когось затоплює, я не знаю. Або, може, мені квартиру пропонують, ріелтори дзвонять, кажуть, нарешті ми знайшли квартиру, Олександр, зараз все буде чітко. Ладно, питання наступні. А яка зараз ситуація на ринку оренди, купівлі нерухомості в Києві порівняно з двадцять першим роком? Я так розумію, що, типу, якщо коротко, ринок впав, не впав, росте, не росте, щось таке.
Відновилася ситуація, десь уже півроку відновилася. Це, звісно, складно уявити, але відновилася, можна сказати, до воєн... до початку воєнного стану. А велика дуже активність в оренді, від того, відповідно, зросли ціни.
Мгм.
Те ж саме на продаж також, в принципі, попит достатньо високий, плюс паралельно виходять заявки на пошук нерухомості під єОселю, але там же є свої нюанси, тобто людина може і готова купити, але ще, ще ж має, потрібно знайти саме те, що входило в рамки бюджету і квадратних метрів, там є свої нюанси, але вже поступово ця тема розвивається. Тобто ринок на сьогоднішній день в Києві живий, активний, ціни такі, як були до початку воєнного періоду.
Супер, дякую за відповідь. Бачиш, я прям це професіональний інтер'єр. Дякую за відповідь. Це було гарне запитання, точніше відповідь. Дивись, ще питання, фактично це три запитання, але воно може підсумувати в одне. Про те, що, про те, що ми з тобою розповідали, що за кордоном, в той самий в Америці, да, модель ріелторства наступна, що береться комісія з того, хто здає свою квартиру, бо він зацікавлений в тому, щоб підібрати, або здає, або продає. У нас же навпаки, як ти, ну, ти вже почала на це відповідати, тезово, що як ти до цього відносишся, чи треба міняти цю модель поведінки, чи це просто наш такий якийсь кліше і стереотип, з якого ми ніколи не вийдемо?
Я вважаю, що з цього можна вийти, але, по-перше, це, ну, це вже про це дуже багато років йдеться мова. Якщо прийняли, можливо, нарешті колись отей закон про ріелторську діяльність, і там якась частина би пройшла атестацію, якась частина, там, дай Бог, ушла би з ринку, вот этих таких бігаючих постійно кудись ріелторів, то, можливо, вдалося б дійти до якогось спільного рішення. На даному етапі, коли в цю професію заходить безліч просто людей щодня, заходять, виходять, і вони без кінця названюють власнику, то власник не розуміє, в чому цінність йому сплачувати комісію, коли йому дзвонить там сто п'ятдесят агентств і пропонують, що давайте саме я продам вашу квартиру. Якщо б то якось іменно вирішити на законодавчому рівні і потім, ну, це ввести як за обов'язкове правило, так, то да. Тому що на сьогоднішній день це практикують там, ну, я не можу сказати, що єдиниці, але не так багато людей хотілося. І врегулювати це, ну, якщо немає закону, то як ти це все врегулюєш? Тобто ти ж не можеш це нав'язати. Ти можеш постійно.
Нещодавно, чи згадав, вибач, переб'ю тебе, нещодавно згадав, коротше, йшов, підходжу до будинку, і біля, біля будинку постійно в мене їздить, типу, машини з громко, з голосним вихлопом. А там якраз стояла поліція. Я підійшов до поліції, вирішив трішки з нею поспілкуватися. Ну, я часто спілкуюся з цими, з поліцією в тому числі. І кажу, типу, хлопчики, а що, що, що ви думаєте стосовно цього, цього, що вихлопи проїжджають, все голосно, я тут, типу, сплю, у мене тупо дитина тут не може спати. Вони, ну, розумієте, немає політичної волі. Так якщо повернути аналог до, до твоєї справи, що так само немає політичної волі для того, щоб фактично на, налагодити цей ринок. І якщо я правильно зрозумів, що фактично, якщо б це було зарегульовано і цим справді займалися професіонали, а не люди, які просто мають телефон і дешеву газету, і вони один одному дзвонять і, типу, на цьому на посередньо заробляють, то, відповідно, і ринок був би нормально стабілізований, і можна було брати комісію з того, хто здає оренду. Правильно?
Тому що немає ніякого, как би, входного рубежа, тобто там не тестів, не освіти, не грані твоєї відповідальності матеріальної, там, чи, там, наприклад, позбавлення там, тебе статусу ріелтора, цього всього немає. І від того відбувається ця вся каша-малаша, і виходить, що, ну, как би, власник, якщо ти його сам до нього донесеш, він тобі цю, якби, потребу, що це круто спрацює, що давайте будемо розраховуватися, то він сплатить. Але ж багато є таких, які реагують на те, що йому багато хто дзвонить, відповідно, він не платить, він навіщо?
Понятно. Дякую тобі, будь ласка, за дякую тобі, будь ласка, дякую тобі дуже за те, що ти погодилась поспілкуватися. Хочу сказати, що е, обов'язково підписуйтесь на Галину. Е, ми з нею знайомі чисто по інстаграму, ще не пересикались по сфері діяльності, але впевнений, що спеціаліст високої якості. Е, сподіваюся, Галина, і мені допоможеш знайти квартиру, бо я бачив, там заходив на твій сайт, е, там є у вас пропозиція, тому потім ми ще про це поспілкуємось. Е, хочу теж просто підсумувати свою, свою думку, а потім ще ти скажеш, якісь, якщо є якийсь цікавий кейс, яким ти хочеш поділитися. Я хочу підсумувати, що насправді для мене особливо, особисто ріелтори, це, ну як будь-яку, це сфера, сфера сервісу. Тобто, да, тобі людина допомагає придбати за рахунок того, вона, ну, типу, вона повинна тобі забезпечувати певний сервіс, переговорний, робити за тебе якусь роботу, да, підбирати документи, перевіряти, перевіряти їх, перевіряти там нерухомість. Тобто повинна надавати сервіс, і спілкування з агентом нерухомості в тому числі повинно бути приємним. От мені просто з тобою приємно спілкуватися, і я би був би радий, щоб ми з тобою співпрацювали. Але інколи ріелтор навіть не знає, що йому треба привітатись, всміхнутися, що є певні, знаєте, це американська модель спілкування, що ти повинен, типу, перші, перші п'ять секунд ти, ти про себе все розповідаєш, як ти жестикулюєш, чи посміхаєшся, чи потискаєш руку. Багато-багато таких штук. Тому я кажу за себе, що, в принципі, агенти нерухомості в Україні і агентства нерухомості мають право бути. Єдине тільки, що нам ще трішки треба, ну, типу, оцей, оцей рівень підняти, щоб всі були, типу, не втрачали своє обличчя. Все, тоді до тебе буквально ще одне, якщо є якийсь цікавий кейс, ти хочеш розказати, розказуємо, розказуй, і потім будемо прощатися.
Якщо я просто, якщо кейс якийсь цікавий, я доповню те, що ти кажеш, що люди мають посміхатися, якось, ну, вза- взаємодіяти зі своїм потенційним клієнтом. Десь там, ну це давно вже було, мабуть, там більше, ніж десять років тому назад. У нас в агентстві нас набрав клієнт і каже, я там хочу орендувати там оцю квартиру, я вас її бачу в рекламі, там код такий-то. Ми питаємо, ну, в смислі орендувати, ви ж її навіть ще не бачили. А він каже, ні, я її бачив, я просто не зберіг номер ріелтора, хто мені її показував. Тобто людина з якогось іншого агентства прийшла, показала, забралася і пішла. І потім на наступний день не набрала, не спитала, там, яке ваше рішення, подобається, не подобається, може вам щось інше показати. І він там номер його не зберіг, як його звати, він не пам'ятає, агентство він не пам'ятає. Він знову заходить в інтернет, знову знаходить цю квартиру, каже, я йду підписувати. Ну і у нас там дівчинка побігла, підписала, забрала гроші. Ну, глупость, але глупость від того, що якби немає цієї комунікації. Багато хто йде виключно, знаєш, як ключник на показ, тобто там прийшов, ушов, прийшов, ушов. А от якщо б ще смікалка працювала, то, то було б краще.
До речі, на цю, на цю тему ми як з тобою обов'язково поговоримо, якщо буде там настрій і бажання, про те, усе, усе систематизації бізнесу, що в будь-якому випадку, я думаю, це так само то, чому ти і вчиш, бо я дивився в твоєму інстаграмі, про те, що, ну, типу, недостатньо просто прийти, треба посміхнутись там, дати візитку, записати номер телефона, прозвонити на наступний день, дізнатися, що ви хочете, давайте, тобто є певний в гарному розумінні скрипт з продажів, да, як ти там спілкуєшся з людьми і так далі. Тому ще раз, дуже тобі дякую за ефір, дякую, що ти погодилась, дякую, що ти висказала свою точку зору. А, можу сказати фінальне слово, там, типу, пока-пока, і будемо прощатися.
Дякую всім, хто приєднався або хто буде слухати в, в записі. Якщо комусь потрібно, звертайтеся, будемо співпрацювати. Дякую за запрошення тобі.
Все, тоді всім гарного дня, хай дощик нікого не намочить, всім пока-пока. Буду пробувати включатись. Пока.